Так, доброго ранку або доброго вечора. У нас сьогодні буде зараз коротка руханка, щоб розрухати наше тіло. І можна робити в цілому як і вранці, так і ввечері, так і в обід, під час сидячої роботи, коли зручно. Ми будемо опускатись під час неї на підлогу, спробуємо балансик зробити, але для початку ми почнемо стоячи. У нас стопи на ширині наших тазових кісточок, руки ми опускаємо, головою тягнемося до гори, плечі опускаються, спинка пряма. Ми тут прикрили очі і починаємо обережно переносити вагу тіла з однієї ніжки на іншу. І переносимо туди-сюди закритими очима. Перенесли знову фокус уваги на дихання. Дихаємо. Всю практику ми не забуваємо дихати. Дихаємо рівномірно, стараємось тримати рівноцінний вдих і видих. Вдих три секунди, видих три секунди. Або чотири, або п'ять, як вам комфортно. Зупинились, знайшли баланс між двох ніжок, збалансувалися і просканували все наше тіло від маківки до кінчиків пальців на стопах. Подивились, як воно себе почуває. І потім перенесли фокус уваги на ментальне, запитали, як себе почуваєте зараз ви. Супер. І знову перенесли фокус уваги на дихання. І тут декілька циклів дихання подихаємо трошки глибше. Розтягуємо вдих, видих. Розтягуємо на п'ять, на шість секунд. Супер. І ще трошки. Молодці. І можна очі привідкрити, або можна залишитись закритими очима. Ми будемо правою рукою сковзити по правій ніжці, а лівою рукою витягатися догори. Супер. Зупинились тут, розтягуємо нашу ліву частинку тіла. Молодці. Можна поглядом дивитись догори, можна опускати. І поміняли ліва рука по лівій нозі, потягнулись правою рукою, витягнулися. І ще по правій нозі. І ще по лівій нозі. Молодці. Обережно дві руки до неба. Зробили замочок за головою. І ми будемо, скруглюючи спинку, згинатися, згинаємо коліна. І наче хвилька розкриваємось. Скруглюємо, зводимо ліктики. Прогнулися. І ще два рази. Прогнулися. І ще.
Прогнулися. І ще один раз. Прогнулися, молодці. Давайте залишимо ліктики ось тут, сильно на голову не тиснемо. І обережно ми зробимо декілька обертів. Тягнемося правим ліктиком вперед, лівим назад. Таз ми залишаємо на одній осі, лише корпус скручується. І потягнулись вперед. І поміняли. Вперед, поміняли. Вперед, поміняли. І вперед. І відпустили руки. І тут ми давайте руками трошечки покрутимо, розслабляємо. Колінка підзігнуті в нас. І руками, як мотузочками, туди-сюди. Голову теж можна розслабити, відпустити. Тіло в нас легке, вільне. Супер, ще трошки. Молодці, зупинилися обережно. Ніжки випрямили і розійшлися ногами, щоб у нас був наче метр між ними. Стопи в нас паралельні зараз. І ми обережно з прямою спиною поклали руки собі на поперек, нагнулися. Супер, спинка в нас пряма. І стоїмо, корпус паралельно підлозі. Можна ніжками ще розійтися, якщо потрібно. І з цього положення ми витягнули руки, наче ми тримаємо якийсь м'ячик. І стоїмо, дихаємо, тримаємо все тіло в тонусі. Супер. Молодці. З цього положення у нас права рука йде на ліву ногу, а ліва рука розкрилася догори. Постояли, подихали, голова знову або донизу, або догори. Обережно знову дві руки до, витягнули по прямій. І ліву руку поставили, і правою рукою розкрилися. Знову віднайшли комфортне для себе положення голови. Знову витягнули дві руки. Обережно нахилилися до ніжок. Відпустили тут голову, помахали головою. І обережно скругленою спинкою піднялися. Молодці. Ліва нога залишається як є. Праву ногу поставили перпендикулярно лівій. Зігнули праву ногу, від'їхали трошечки носочком. Наші тазові кісточки не на ногу, від ноги. Таз дивиться по прямій. Розійшлись руками, дивимось на пальці передньої руки, руки тримаємо на одній осі, розриваємо п'ятками килимочок. Стоїмо, дихаємо.
Додали трошки динаміки, випрямляємо ногу, зводимо руки і назад. Випрямили, звели, випрямили, зігнули. І посміхаємося. Даємо обличчю посмішку, даруємо обличчю посмішку, боже. <laughs> Коли наше обличчя розслаблене, тіло думає, що нам приємно. Так що робимо собі приємно. Супер. Права рука на праву ногу, нахил лівою рукою, знову шию або туди, або туди постояли. І обережно повернулися. Випрямили ногу, закрили. Права нога в нас тепер пряма, ліву стопу поставили перпендикулярно, зігнули коліно, коліно над п'яткою, таз у нас не на ногу, від ноги, розштовхнулися руками, пальчики натягнуті, руки на одній осі, дивимось на пальці передньої руки. Дихаємо, нас наче знову розтягує. Випрямили, звели ручки, зігнули, випрямили, зігнули, випрямили, зігнули, і ще випрямили, зігнули, ще один раз, зігнули, стоїмо. Ліва рука на ліву ногу закрили, знову вибрали для себе комфортне положення. І обережно повернулися, повернулися, закрили ніжками. І ніжками підійшли трошечки ближче одне для одної. Поставили стопи тепер на сорок п'ять градусів, трошки ширше на стопи, ніж ширина тазу. І присіли. Це називається маласана, йогівський присід. Ми розштовхуємо наші коліна ліктями, спину ми зберігаємо пряму. Сидимо, дивимось вперед. Молодці. І з цього положення ми спробуємо такий елемент, як бакасана. Це в нас баланс на руках. Воно перекладається як поза ворона. Це є найбазовіший баланс в йозі. Нормально воно там? Ми руки ставимо на підлогу. У нас долоні міцно притиснуті. Зазвичай ми виходимо з маласани. Поставили руки на підлогу, долоні міцно притиснуті, пальці направлені вперед. Підняли таз, лікті в нас зігнуті. Наша задача закрокувати нашими ногами трошки вище ліктів. Тобто ми, наприклад, ставимо одну ніжку вище ліктя, інша нога на підлозі. Побалансували тут, відчули вагу тіла. Погляд у нас не прямо донизу, а трошечки далі, наче на краєчок килимочка.
Закрокували, відчули, поставили. Те саме ми робимо з іншою частиною тіла, закрокували іншою ніжкою. Відчули вагу тіла, поставили. В бакасані головне не стрибати в неї, не робити ось, ось цих типу якихось рухів, а обережно відчуваючи вагу тіла, ми в неї зайшли. Потримали баланс, відчули вагу тіла, обережно повернулися. І робимо так декілька разів, щоб закріпити. В кого не виходить, ми робимо по черзі наші ніжки, опускаючи на підлогу. Супер, молодці! І в кого вже прям гарно виходить, ми знову опинились зверху, потримали. Обережно опустились знову в маласану. Сидимо, тримаємо, дихаємо. Ви молодці. Навіть якщо у вас сьогодні не вийшло, воно обов'язково вийде. Просто похваліть себе за будь-яку спробу. І залишаємось тут. Супер. Ми обережно опускаємось на сідниці. Права нога в нас залишається біля нашої, біля нашого корпусу, а ліву ногу ми витягнули трошечки далі. Відбудувались тут. Там нормально по кадру, не треба опустити нижче. Супер. Ми тут ліву руку кладемо на праву ногу, а праву руку взяли за голову, лікоть зігнули і допомогли собі. Ми лівою рукою робимо рычаг і розкручуємо себе, наче вправо, дивимося догори. Залишились тут, потягнулися. Молодці, обережно повернулися, розвернули наш таз до витягнутої ноги, коліна можна зігнути і нахилитися до неї. Або прямо лягти животиком. Якщо не лягає, нічого страшного, ми згинаємо коліно і тягнемося. Руками не обов'язково тягнутися прямо до стопи. Вони можуть бути десь тут, головне зберігати пряму спину. Пам'ятайте, що йога – це не про насильство над собою. Це про те, щоб робити собі приємно. Стоїмо.
Молодці. Обережно випрямились. Ліву ногу тепер зігнули, а праву ногу випрямили. Відбудувалися тут. Права рука в нас тепер пішла на ліве коліно. Лівою рукою за голову і як рычагом прокрутили себе погляд догори. Стоїмо. Дихаємо. Молодці. Обережно повернулися і таз повернули до прямої ноги. Так само можна зігнути ногу або прям опуститися до прямої ноги. Так само віднайшли комфортне положення ваших рук. Пам'ятаємо про пряму спину і пам'ятаємо про те, що нам не повинно бути дискомфортно. Стоїмо, відпочиваємо тут. Молодці. Обережно випрямили спину. І ніжки ми пронесли вперед. Ми ставимо тепер знову стопи на підлогу. Руки ми ставимо за наші сідниці, пальці направлені вперед. Ми будемо витягатися, виносити таз вперед. Вийшли, руки прямі. Голову не обов'язково закидувати, погляд може бути вперед. І стоїмо тут. Максимально вгору сідниці. Відпочиваємо. <laughs> Супер. І тут декілька динамічних рухів ми пронесли сідниці між ручок, не торкаємось підлоги. І назад. Якщо важко, можна торкатись підлоги. І ще декілька разів. І залишились знову тут, стоїмо, дихаємо. Обережно опустили сідниці. Ми зробимо ще декілька вправ на прес. І в цілому на сьогодні це все. Ніжки ми підняли паралельно підлозі, руки паралельно. Тримаємо статику, дихаємо, посміхаємося, стоїмо. Якщо тут важко, можна завжди опустити наші стопи на підлогу і тримати статику ось тут, тут також у нас працює наш кор. Віднайшли комфортне положення. З цього раку, з цього моменту ми ручки до себе, це називається намасте, і ми будемо правим ліктиком тягнутися до лівого коліна. Повернулись і назад, повернулись і назад. Важко опустили ніжки і все робимо з цього положення.
Віднайшли комфортно для себе. І трошечки ще працюємо. Молодці. Знову статика. Тримаємо останні секунди. Опустили ніжки, руки трошки нижче колінних чашечок і зробили декілька скруглень спинкою. Туди-сюди. Молодці. Можна закінчувати. Із цього положення ми обережно схрестили наші ніжки і пролізли руками вперед, потягнули нашу спинку. І розслабили, живіт прям впав на підлогу, на ніжки. Відпочиваємо, розслабляємось. Обережно припіднялися. Давайте останні скрутки. Права рука на ліве коліно. Ліва рука пішла назад. Докрутили себе. Можна лівою рукою прям піти і схопитися за наше праве стегно. І повернулася ліва рука на праве коліно, а права рука назад або за наше ліве стегно. Повернулися. Тут обережно можна дати нахил шиї, правою рукою нахилити нашу голову, але ми прям сильно не нахиляємо. Ліве плече потягнули і лівою рукою ми поповзли в сторону, розтягнули прям всю-всю-всю нашу ліву частину. Провернули голову, подивились донизу. І поміняли, нахилили вліво, праве плече опущене, рука поповзла. І нахилили голову, стоїмо. Повернулись і руками пішли до неба. І обняли себе. І прям скрутилися. Супер. Опустили руки, можна прикрити очі. І перенесли тут фокус уваги на дихання. І допомогли собі розслабитися. У нас буде сидяча шавасана, ми розслабляємо кожну частинку нашого тіла. Розслабляємо від маківки до кінчиків пальців на стопах. Фокусуємо всю нашу увагу на звуці. Розслабляємося.
І залишаємося в шавасані стільки, скільки вам потрібно.